Я хочу тебе запросити тільки не сюди, а на реальну сцену. І розказати вам ще величезний секрет. Наш Ярослав Чорногуз, який сьогодні приїхав в гості до вашого Олексія Тичка, вони не лише гарні друзі, він не тільки поет, не тільки пародист, в чому ви впевнитеся буквально через 5 хвилин, коли в нас почнеться друга частина нашої зустрічі, вже весела, не романтична, а гумористична. Він ще й в Умані шляхом таємного голосування здобув титул «Король Рими». І цей титул він носитиме до наступного Уманського фестивалю. Ну, а потім, якщо переоберуть, то звичайно. І зараз на правах короля я ще тут запросила двох поеток німф. Німфи, вперед. Ми зараз зробимо дещо, про що Олексій ще не здогадується.
Сюрприз.
Да, невеличкий сюрприз. Ну, тоді слово королю, зараз я йому в руки дам дещо.
Мене що, заберуть у лави радянської армії? Мене так раніше в'язали.
Ну, тоді дозвольте на правах такого лідера поетичного. Хочу тебе, дорогий друже, я думаю, що тебе сьогодні назвала Софія останнім поетом-ліриком. Я думаю, що ти не останній. Я думаю, що ти перший в цій новій епосі, тому що цього прекрасного романтизму, цієї вічної мрійливості нашої української так не вистачає, знаєте, особливо місту Києву, з якого я приїхав. О, знаєте, Іван Драч свого часу написав: «Поховайте мене в Теліжинцях, я не люблю пихатих столиць». Ось, це дуже такі симптоматичні слова, і яке щастя, що Тут, на цих прекрасних теренах, от мені вже втретє доводиться виступати в Черкащині. В Умані була така прекрасна атмосфера романтики, щирості і взаємолюбові між колегами. Тут, в Городищі, і вперше, я згадав, що вперше мій був виступ на черкаській землі у місті Черкасах. У 1980 році я там брав участь як молодий в семінарі творчої шкільної молоді, і там мені теж пощастило бути першим, але суть навіть не в цьому, а суть у цій атмосфері щирості, любові, доброти і взаємоповаги і одне до одного. А вже коли я приїхав ще в одну з нарад таких серйозних, вона була в місті Ірпіні, то там, де будинок творчості письменників, ви знаєте, там вже були якісь літературні угрупування, там вже хтось когось за чаркою, значить, давай я тебе висуну на премію, ти мене похвалиш, а я тебе висуну на премію. От, ти про мене напишеш рецензію, я про тебе напишу. Тобто вже потім ці люди приходять зараз до влади, ну це, мабуть, було в усі часи, і один одного, знаєте, там уже вартий він чи не вартий. Врешті-решт виходять книжки лауреатів, прозаїків, яких почитаєш дві сторінки і хочеться плюватися, викинути їх в урну і так далі. Що це не є справжня література. А я думаю, що справжня література народжується ось тут, в таких непримітних, може, містечках, але ваше містечко, воно прекрасне. Тут народився і письменник, і два брати, композитори, яких наша національна капела бандуристів, в якій я працюю, виконує. Це Семен Гулак-Артемовський і Петро Гулак-Артемовський. Ось. І є тут Олексій Тичко, велике щастя. Тому, дорогий друже, брате, я тебе хочу, як на правах короля, посвятити сьогодні в лицарі романтики української поезії на многая літа од віку і до віку. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравие, во спасение, многая літа. Ну і крім того, дорогий Олексію, поетам дарували тернові вінки, а тобі, як вінку романтику, ми придумали сплести прекрасний ліричний вінок. Наші прекрасні музи тобі сплели його для того, щоб ти його носив на все життя з великою гідністю, повагою. І щоб тебе музи любили і надихали все життя твоє, щоб ти козак був до 100 років і більше. Далі скільки захочеш.
Ну, за мир, давай. Фото на пам'ять.
Ще, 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 ще. Плівки немає.
Слава Олексієві!